Сейдері поробочок до Великодня. Ого. Яке в мене вийшло миле яєчко. Прикраса пиріжка. Один, два, три, чотири. Є! Складаю ложкою. Готове відео. А, як холодно. Вау! Ого, яєчко нам тушить. Ой, забагато клею. Забагато клею. Ого, як вийшло. Яєчко на палиці. Є! Ой, яке яєчко з бантиком. Спочатку йди яєчко. Зараз буде пашка з тіста. Змішую борошно собі. Тепер додам водички.
Ах, як пахне. Достатньо води. Розкладу, щоб було біле. Зробимо наше тісто коричневе. Вау! А, але їсти не можна. На самому микрофильовку. Гаряче. Глазурь. Ого. Глазурь є, а тепер посипку. Ого, моя паска як справжня. Несу пектися. На кофейовку. На тридцять секунд. Яка гаряче. Ось така у мене пасочка вийшла. Наче справ, або не перепутати з їжі. Ще одна половочка. Ммм, які га- ну чогось не вистачає. Блискіток. Вау. Ого, які ж вони блискучі. А зараз буду через яйця двійник. Ого. Ну круто, вау.